Отак колесо накидує на сходинки. Трохи задощило. Роботи в полі поки що нема. Вирішив переробити ось цю драбинку. Ну, трошки по-іншому, скажімо так. Точніше, її повністю демонтую і зварю нову. Щось наподобі як заводська, але буде саморобна. Тому що заводська, по-перше, вона коштує 3000. Ніби, ну, і не багато, але ніби й не мало. А по-друге, в мене буде трошки не така, як заводська. Все одно заводська мені не дуже підійде. Тому перероблю цю, що є. Чим ця драбина не влаштовує? Дві сходинки. Хочеться зробити три. Ну, важкувато. Ногу високо задирати і по ній ставати. На МТЗ бачу на 3, зроблю так само на 3. Друге, що не влаштовує, гладкі ступеньки. Попадає болото, в горанці особливо, стаєш, зіскользуєш. Особливо це, якщо ти в полі щось гореш і вилазиш з кабіни. Тут вже робиться таке півкругле, як на відео. Став, посковзнувся і полетів. Тому хочу зробити наподобі заводського, ну, полос, щоб якась дрібна земля пролітала. Ну і відповідно гладенька сходинка, залазиш в трактор, на полі, ну, завжди мокро, і то вся земля, все в кабіну йде. А так буде менше йти. Все одно буде йти, але буде менше. І ще один момент, що хочу зробити, щоб колесо не кидало на сходинки. Ну, моя драбина буде вже з таким захистом. У мене крила широкі, тому що тут стоїть, зараз я так здалека покажу, кабіна ЮМЗ, велика кабіна ЮМЗ на МТЗ. Відповідно, і крила тут варили самі, як-небудь, з підручних матеріалів. І, ну, вже як робили, то вже робили, ну, не такі, як там МТЗовські, де вони тут закінчуються і ще й на косу йдуть. Робили широкі. День часу пройшов і щось трошки, поки світло є, щось трошки виготовив. І так, виготовив таку деталь. Вона в мене буде виконувати функцію, ну, щоб не летіло болото. Оцієї драбини, уявіть, що її нема. Ну, це стара, просто поки нову не зроблю, буде стара. Бо може трактором треба буде де переїхатися. Деталь використав, знайшов таку бляху 6 мм. Можна і тут і 4 мм, і 5, ну, в мене не було. 6 мм. І вона була з загнутим одним боком. Акуратно лишнє повідрізав.
Ой, бляха, муха, те впало. І так, не знаю, чи видно, кусячком дав на край болотника. Думаю, що, ну, колесо на сходинки не накидатиме. Є імовірність, я собі вже так прикидав, що колесо може кидати на оцю сходинку. На цю не повинно доставати, а на цю може. Тим більше, воно буде вже не гладка сходинка, а з ребрами. Ну, це час покаже. До цих сходинок розкреслив цю пластину на рівній відстані. Вийшло в мене 25, 3 по 25. І приварив, значить, видно, отакі кріплення. Можна було і без них просто полоси давати. Зразу сюди в стик, тим більше це 6 мм глибина. Але мені по цьому буде легше, бо це все буде на тракторі на місці наживлятися, потім це все акуратно зніметься і вариться в тісках. То мені буде легше орієнтуватися, бо кожну планку тут буде заводська підножка на 5, а в мене буде на 6. 6 планок. І заводська підножка 13,5 ширина, а в мене буде 18. Ну, буде і так ширша, і буде і так ширша. Заводська, по-моєму, 32, а в мене буде 36. Чого буде 36? Того, що в мене буде ось тако. Було б набагато гарніше, якби це прикручувалося сюди. У мене кабіна саморобна, і там трошки, ну, тим болтам нема куди. Там йдуть всякі різні комунікації. Тому, ну, і профіля тут сверлити, ну, це просто нереально. Та й я знаю там. Я думаю, що для того трактора, ну, і так піде. Якщо би здвинути оцю частину прямо сюди, без цього кутника, ну, прикрутити було, приварити якесь кріплення, прикрутити, то було б якраз 32. А так виходить 36. Мені здається, ширше це краще, 4 см тим більше. Це ж не один і не два. Ну, отак. Зараз самий головний етап — це приварити це кріплення, виставити ідеально, тому що треба, щоб і так був рівень, і так був рівень. А тут, не знаю, чи видно, дав теж таку пластину. Можна було б напряму це до цього прикрутити, але я вирішив дати ще таку пластину. Вона тут привариться так дуже добре і буде так, як буде. В наступне відео включуся вже, як виставлю ці пластини, відкручу цю драбину і буду Набирати ці пластини. У мене всі пластини 40 на 6, в оригінальному 4, 40 на 4. У мене все буде шістки. Я подивився на ті підножки, вони заводські такі. Ні на одному тракторі не побачив, щоб вона була рівна самі оці ребра. Ну, постійно хтось десь чимось ігне. То я думаю, зроблю, ну, з грубшого металу. Такої пластини 40 на 6 я не знайшов, знайшов 60 на 6. Того трохи йде кругів, бо треба відрізати лишнє. Ну, але що зробиш, також як є, так є. Ну, так виглядає наживлений варіант. Ну, така драбинка стала ширша набагато. Приварюю як? Приклав першу, виставив, а тоді профіль 25 вставляю і кожну наступну тако зжимаю. І так виставляю, прижимаю. Тут зробив, ну, все як в заводському, короночку. Оцю. Полоса в мене вийшла 6 на 29, ну, 6 на 60 розпустив поздовж на дві такі уші і виходить приблизно 6 на 29, 6 на 28. Ну, вийшло в мене на одну більше пластину, але тут трошки більша відстань вийшла. Ну, мені це якби ні на що не впливає. Тут що, поробив ці зубчики, вже пробував, в принципі, непогано. Ну, після старої до цієї звикнути, ну, така вона більшечка, скажімо. Але, ну, не знаю, поки що не бачу, щоб вона чомусь тут так заважала. Зараз ще зніму і нормально її вварю. Бо тому що тільки поприхватував ці пластини всі. Зняв, обварив, закріпив назад, дав ще тут таку розпорну пластину. Воно, в принципі, ну, на заводських йдуть такі дві зогнуті, туди десь до коробки чи до моста вони такі ребра жорсткості. Ну, у мене тут є кун, то мені простіше. Приварив поперек пластинку і дав одну. Воно можна і без неї, ставав, воно, ну, нормально, але трошки як то грає, а так буде трошки жорсткіше. І ще є такий нюанс, що кабіна відносно куна, вона ж на подушках резинових стоїть. Можна було щось таке глухе приварити і прикрутити, але кабіна буде грати і буде ту драбину трохи як то підгинати. І при приварюванні цієї пластини трошки вгнуло оцю планку. Вона була під якимось натягом при приварці. Ну, була рівна. Метал нагріло і його повело. Але основна задача яка, що затягнути, щоб воно менше грало. Залишиться зараз ще оці кути акуратно заокруглити, окультурити. І почистити, поки ще світло є, почистити оці всі, ну це не треба чистити. Отого елемента почистити і взяти чорною фарбою, у мене є така для підлоги. Тому що дуже холодно, воно все одно буде на весну перемальовуватися, скажімо так. А так хоч буде в якості ґрунтовки, така фарба для підлоги чорна. Нею помазюкаю, там, не знаю, за тиждень може висохне. Та й все. А там вже на весну, як вже не знаю, що по тій кабіні я зроблю. Якщо ту кабіну переберу, ну нормально, буду її якось освіжити треба, напевно. То і заодно це все теж в один колір, щоб не було те темно-чорне, те світло-чорне. В один колір підшаманиться. Ну, ось таке відео. Така вийшла, скажімо, бомж-драбина на старий корч МТЗ. Не знаю, пробував, залазив, навіть непривично, дуже часто сходинки. По звичці стаєш зразу з тієї на цю, а тут ще й ця є. Ну таке. Ще не сказав. По драбині оце о теж міряв мені чоловік в заводському. Може, хтось буде робити з нуля, то врахуйте теж, що сходинка від сходинки на 8,5 см має виступати. Ну, не менше. Можна більше, якщо у вас так виходить, але не менше. Ну, у мене так само, як в заводському вийшло. І вже хотів на цьому відео закінчувати, але ж думаю, ну що ж таке, візьму та й пофарбую драбину, підсохне десь, покладу в теплому приміщенні. І вже закінчу відео, як воно все пофарбоване. По факту, що 2 місяці сохнуло і навіть толком не висохло. Навіть прийшлося використовувати, скажімо, такі методи нестандартні. Зараз покажу, які. Грів лампою, теж не допомогло. Ну, вже як буде, все одно на весну, як я казав, буду перемальовувати. Того Примерзне, засохне, облетить. Та, думаю, вже краще, ніж була гіржава. Також, поки то все сохнуло, вирішив то відмовитися від тієї планки, що підтримує. А чого вирішив відмовитися? Підвернувся мені отакий ящик. На одній барахолці продавали його, не знаю, від чого він. Ну, бач, навіть ціна на ньому є, 650. Ну, до того ящика ще був комплект ключів, молоток. Гріх було не взяти за 650 гривень. І він мені такий, ну, по кольору, як мій МТЗ. Колись, як я його купляв, він такий був з малою кабіною, такий, отакого кольору. Того є підозра, що це ящик, інструментальний ящик МТЗ. Хоча я не знаю, в мене як трактора купляв, не було його. Тому я не знаю, як він виглядає. Але що цікавого, є отакі два вирізи. Якщо він в МТЗовський, для чого вони? Де воно таке чіпляється на такі вирізи? Я тут обдивився, він ще, так розумію, мав би десь збоку чіплятися. На ті болти він ніде не підходить. Тому я вирішив, скажімо, відео не завершувати, а зварити кріплення якесь. Прямо до куна приварити його. І замість отого упора зробити таке кріплення, щоб драбина, оця сторона до того кріплення кріпилася, щоб не грала. А там буде на тій пластині. Ну, зараз зварю, бо ще нічого немає, от приніс метал, буду міряти зараз, як його якось так прикину. Ну так, до балочного моста він не достає, я думаю, тако його закріплю, щоб він був, ну, з першою сходинкою на одному рівні. І все. Буде якесь кріплення, тут воно буде з цією пластиною якось з'єднуватися. Трохи не знаю, бо драбина з кабіною ходить, а тут не ходить. То я навіть не знаю, як його правильно зробити. Ну, щось придумаю. Може, буде грати так. Воно ж кабіна не ходить аж так сильно. А так виглядає готовий результат. Драбину встановив. Тут що? Думав приварити, прикрутив на два болта. І дав отакого з'єднувача. Замість тієї, от бачите, навіть слід є. Замість тієї перемички буде тут триматися. Тут що вирізав зі швелера кріплення. Профіль, думав, з кутників, да тут треба велику ширину, тому що, бачите як, якщо даєш ближче, якщо ближче ящика до цього, то кришка не відкривається. Для чого воно так зроблено, не ясно. Ну, тут заглушив болтами оці отвора, щоб нічого не вилітало. І на три болтики, і тут три болтики. До оцього, ну, видно болтики, да.
Да, 3, 3. Тут, ну, найважче було це просверлити оцей ріг куна. Не знаю, яка товщина, сантиметра 3. Ото сверлилося дуже важко. Сюди підібрав болти з меблевою різьбою, точніше як з меблевою, з дрібною різьбою. І ще такі, як того головки, клапана закручуються головки. Такі вони калені. Тому що буде шкода, якщо той ящичок відкрутиться і впаде. А так, я думаю, два болта, тут нічого такого суперважкого возити не буду. Для чого він взагалі потрібен той ящик? Бо я за спинкою в тракторі. Деколи треба, є пару ключів таких самих ходових. І постійно лазити в трактор, щоб їх взяти, то я їх кидав раніше собі під ноги. Але під ноги ж самі розумієте, залазиш, вилазиш, вони всі в болоті. Наприклад, в мене є такий саморобний ключ, як оцей. Це я собі зварив. 27, 36. 36 муфти закручувати, а 27 стяжки. Ну, його, що, який агрегат не чіпляєш, його постійно треба. А так вже буде собі окремо в ящичку. Та й усе. Тут до колеса воно то не мішає. Але от постало питання, якщо колись дозамовлю крила, чи не буде те крило впиратися в той ящик. Тут, в принципі, ну, можна було на сантиметр туди подати, але ж тут сантиметр, мабуть, не зіграє. Ну, не знаю таке. То ще не ясно, коли це буде, то ще плани, скажімо так. І на рахунок планів. На той трактор трохи на роботи наплановано. Наступна робота, напевно, займуся оцим. Повідрізаю, зварю якесь нове. Оці, як їх назвати, повороти, габарити. Вже давно куплені, але хочу, бо це так колись робили, так, ну, з чого було, з того робили оце все. І оця штука їх побила. Тобто треба оце кріплення десь нижче зробити. То хочу зайнятися, поварити нові такі кріплення під ті нові повороти. Ну і десь треба його поставити в такому місці, щоб, ну не в тому, десь нижче, напевно, або вище, щоб кун не доставав. І в мене ще й двері, в мене кабіна ЮМЗ. Двері в цю сторону, щоб двері не впиралися. Двері так само в такому стані. Мабуть, треба їх поварити, а якщо варити, то треба, ну, зробити, щоб як в МТЗ відкривалися. Ну, коротше, планів багато, що з того зроблю, не знаю, бо багато роботи по півавтомату, а Ті люди, що мають півавтомат, вони на роботах, а темніє в нас в 4 години, приходить людина з роботи в 6, а вже на дворі морозець, ще світло плюс, то є, то нема. І отак нічого не можна спланувати. Може, десь, ну, ближче до весни чи літом буде довший день, то щось зробиться. Ну, будемо щось робити, але як воно буде співати, не знаю. Ось таке відео, ось така вийшла драбина і заодно ящичок. Ящичка я не планував, але просто що він так мені підвернувся, то й вийшов. Кому сподобалось, все, до наступних відео.